Тарас Григорович Шевченко. Вірші. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інше гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Зоре моя вечірняя, сіди над горою, поговорим Тихесенько в неволі з тобою. Розкажу, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені й віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їх, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.